Пам'ятаю, насправді, звук такий страшний, знаєте, коли летить от прямо в тебе. Я пам'ятаю, я беру Ярославу за руку, і ми вибігаємо в коридор. Як тільки відкриваємо двері в коридор, я розумію, що ми просто падаємо. Я насправді дуже багато летів, чесно, я думав, що це сон, і сподівався, що я прокинуся, але коли я впав, все темно, дуже багато осаду, чутно було вже гарю цю. І насправді саме страшне було не летіти і не падати, а коли я впав, і я чую, що вона кричить, що в неї болить голова, і вона каже: "Я вже не можу". Тоді мені справді вже було дуже тяжко. Я впав на перший поверх, та мені притисло цю руку, ну там не прям так критично, але ну, до м'яса, тобто там кровотеча була, і непогана кровотеча була. Ось. І коли я впав, у мене десь до лоба мого, ну десь сантиметрів 10, може трохи менше, була плита. Ну тобто, якщо б нижче вона пройшла, то може б <laughs> мене зараз би не було.